Це звичайне поле у Кегичівському районі, яке нічим не відрізняється від інших, окрім одного. Пшениця на цій землі росте незаконно. Жодних дозволів на збирання та висівання такого врожаю у його господарів немає. Таких самозахоплених ділянок у області близько п'яти тисяч гектарів. Ані коштів за користування землями, ані податки господарі цих культур не сплачують. Врожай, що належить невідомо кому, стягують на користь місцевих бюджетів.
Прокуратура отреагировала на данный факт внесением сведений в единый реестр э, досудебных расследований. Э, Начали расследование. В ходе следствия не установили лиц, которые причастны к э, данному урожаю.
Тепер безгоспним врожаєм займатимуться працівники фіскальної служби.
Нами було прийнято рішення про визнання даної продукції безхозною. Південною О Д П І заключено договір з приватним підприємством «Андріївка», місцевим приватним підприємством, на збір урожаю з подальшим зберіганням даної продукції, і потім буде реалізація даної продукції, а кошти від реалізації надійдуть стовідсотково в місцевий бюджет Андріївської сільської ради.
Я сподіваюся, що той дохід, а це приблизно буде десь сорок тисяч гривень, він надійде до місцевого бюджету. І ці кошти я вже спланувала, куди ми їх витратимо, бо у нас, як і в кожній громаді, є дуже багато невирішених питань.
Збирати та зберігати тепер вже державний врожай буде приватне підприємство.
Співпрацюємо, тому що розуміємо, що ну, наповнення бюджету місцевої ради – це ну, один із наших обов'язків, і від цього в якійсь, не в якійсь, а в великій мірі залежить благосостояння тих жителів, які знаходяться і проживають на території сільської ради.
Загалом в Харківській області органи прокуратури виявили сорок шість фактів самовільного заняття земель Держрезерву.
На цих землях здійснені незаконні посіви пшениці понад п'ятсот гектарів, кукурузи одна тисяча гектарів, соняшника понад дві тисячі гектарів. Вказане безхазяйне майно обліковується, передається на зберігання та реалізовується на відповідних торгах, кошти від яких перераховуються до місцевих бюджетів. Є факти, коли під час збору територіальним підрозділом з'являється власник.
Якщо під час досудового розслідування з'ясується, що недобросовісні фермери завдали державі шкоду на суму понад шістдесят дев'ять тисяч гривень, на них чекає кримінальна відповідальність, якщо менше цієї суми – адміністративна. Втім, у будь-якому разі вони мають відшкодувати збитки.